Крайній дзвін пам'яті у цьому році пролунав на Прикарпатті. Уже традиційно наприкінці місяця в Івано-Франківську до заходу долучаються усі небайдужі, аби віддати шану нашим захисникам та захисницям.
Вкотре дзвін пам'яті пролунав у меморіальному сквері обласного центру Прикарпаття. Цього разу нагороди різного рівня отримали 38 родин загиблих героїв.
Ми сьогодні зібралися всі з нашим духовенством області, з військовослужбовцями, схилити голову перед подвигами, які зробили наші захисники, спільно помолитися, підтримати родини і забезпечити родини також нам потрібно всебічною допомогою і підтримкою, не забувати про дітей наших захисників, які лишилися без батьків. Це є наш святий обов'язок всіх і кожного.
В більшості це буде 38 нагород за мужність третього ступеня посмертно, одна нагорода Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно, і також будуть родини отримувати нагороду за заслуги перед Прикарпаттям посмертно і за зразкову військову службу. Ми сьогодні підводимо певний підсумок 2023 року. На жаль, він є сумний. Наше Прикарпаття, як і вся Україна, втрачає своїх героїв.
Серед тих, хто отримала нагороду, Оксана Засєдко. Її чоловік Віктор, аби стати на захист України, повернувся з-за кордону.
Коли почалася війна, він сам захотів приїхати з Польщі, сусіднього держави, і піти на фронт. Мав операцію на два очі. Ну, наші лікарі написали, що він придатний на військову службу. Служив у 10-й гірській штурмовій бригаді. Був найстаршим стрільцем. На передовій він виходив по 14, по 15, по 20 днів. Останній день він був на передовій 24 дні. Це було для нас дуже тяжкий час. Місяць ми його шукали.
Чоловік пані Оксани загинув у віці 55 років на Бахмутському напрямку у квітні 2023-го.
Коли ми знали, що вже все, це було для нас капець. Бо ми всі тримали до останньої ниточки, що наш чоловік, що тато, батько і чоловік, що він все буде живий. Ми ніколи не думали, що він загине. Він був дуже для нас добрий. Він нас любив, ніколи нас не ображав. Вчився в школі, разом ми всі вчили 10-9 клас. Дружили від ще з молодості. Не можу я про нього нічого поганого сказати. Ні діти, ні я.
У 2023-му нагороди різного рівня отримали близько 750 родин загиблих прикарпатських військовослужбовців. 11 з них отримали звання Герой України.